Послання двісті вісімдесят чотири. Діва Марія. Ніколи не можна відмовлятися від надії на користь страху. Субота, сімнадцяте грудня дві тисячі одинадцятого року, п'ятнадцять тридцять. Моя дитино, світові має бути швидко сказано про любов і милосердя, які мій син Ісус Христос має до кожної людини на землі. Він любить усіх, включно з тими, які мають байдужі душі, і тими, які не знають Його. Ніколи не сумнівайтеся, що ті ж самі люди, яким, можливо, бракує духовності, є дуже люблені ним. Їм буде надана велика надія, коли милосердя мого Сина огорне їх. Небеса радітимуть, коли ці люди відкриють очі на правду під час попередження. Саме тоді вони приймуть любов і надію, яка буде дана їм. Це буде найбільший дар, який вони будь-коли отримають в цьому житті на землі. Моя дитино, люди ніколи не повинні засуджувати тих, які не почитають мого Отця. А також вони ніколи не повинні втрачати надію через тих, які відкидають мого Сина. Ці всі душі з глибокою ніжністю любить мій Син, який лише хоче врятувати їх. Надія, дитино моя, це дар від Бога Отця. Ніколи не можна відмовлятися від неї на користь страху чи негативу. Милосердя мого Сина не знає меж. Незабаром воно буде дароване кожному з вас. Надія і радість повинні бути на передньому плані ваших думок, діти, бо мій син збирається подарувати такий великий дар своїм дітям для того, щоб врятувати світ. Він хоче, щоб усе людство було частиною цієї великої, славної ери миру, яка чекає на усіх вас. Моліться, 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 щоб усі душі на землі вітали цей дар любові з відкритими і смиренними серцями. Саме через попередження буде остаточно показане людям Боже милосердя. Потім не може бути жодних сумнівів щодо того, як сильно усі його діти є любленими і оточені його опікою. Ваша улюблена мати, Цариця Небес.